Це приміщення вже друге, перше розташоване на Калинівському ринку. Вирішили відкрити офіс у місті, тому що не всім зручно звозити передачі аж на базар.
Це для того, щоб було удобно людям, тому що нас багато людей знають уже на сьогоднішній день, і вони не раз не запитували, чому в місті нічого немає такого відкритого. І от так ми вирішили.
Це допоміжний волонтерський центр. Це напівпідвальне приміщення, тому є можливість вже в літню пору зберігати довше деякі продукти, щоб вони не псувалися. Є можливість тут більшу кількість продуктів складати. І звідси так само щотижня ми відправлятимемо на передову.
Довозимо ми всі харчі, всі речі, все, що нам замовляють військові на передові, безпосередньо на саму передову. Це такі, наприклад, от міста, от як ми знаємо, як Дебальцево було, ми постійно в Дебальцево приїжджали на саму передову. Це такі міста, як Пєски село, ну, село Пєски, потім село Мар'їнка, потім Широкине. Тобто це такі міста, де постійно проходять бомбардування, де дійсно сама гаряча передова. Тому ми стараємось завжди туди доставити.
Напівпідвальне приміщення складається з двох кімнат. У дальній стоять верстати. На них планують незабаром налагодити пошиття жовто-блакитних прапорів, а в передньому складають мішки з харчами, які передають небайдужі люди. Також збирають допомогу, вона надходить навіть з-за кордону.
Одна жителька Переяславської сім, Гайсан Анна з Італії, побачивши цей волонтерський центр на її вулиці, вона відгукнулася і прислала. От вон, це її вся кровоспинні, оці бинти стерильні, одноразові, які тут же зупиняють теж кров, оце лікарство, прислала шампуні, прислала мило, прислала італійську вермішель, прислала станочки, це все прийшло з Італії.
Ще один небайдужий чернівчанин прислав посилку з чоловічим одягом та білизною. Волонтери радо зустрічають будь-яку допомогу, оскільки те, що здається дрібничками тут, на фронті має вагу золота. Офіс буде працювати з третьої до дев'ятої години щодня. Розташований він, нагадаємо, на розі вулиць Горького та Переяславської. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.